Сама неконструктивна порада для людей, які хочуть знизити вагу, це займатися виснажливими фізичними тренуваннями. Хочу вам сказати такий секрет, що ви в спортзалі, як би ви не вбивалися, там будете витрачати лише 350-400 кілокалорій, а це один шматочок торта або морозива. Я не проти спорту, тільки за, але для людей, які приходять у мої групи оздоровлення, корекції ваги, які мають масу більше 90, 120, 130 кілограмів і далі, порадити тренуватися, це буде просто кощунством і пообіцяти, що це допоможе. Потрібно змінити свій стиль життя і харчування, бо ваше здоров'я та стрункість лежить на дні вашої тарілки, що ви туди кладете, як формуєте, в якій пропорції і кількості все це вживаєте. Так ось, і також позитивне мислення, а також ваш режим дня, а також дефіцити у вашому організмі, а також недостатність там жирів, правильних білків і велика кількість вуглеводів, і це та інше призводить до набору зайвої ваги. І ось коли ви складете всі ці пазли докупи, а це є система, яку легко засвоїти, і цій системі я можу навчити вас у своїй групі відновлення здоров'я, де ви навчитеся харчуватися ситно, смачно, ви позбудетеся проблем з печінкою, з зайвими кілограмами, з хворобами шкіри, а також із проблемами суглобів. І цій системі я можу навчити вас. Цікаво, дзвоніть мені, пишіть, мої контакти в описі.